Вітаю! Зараз ми знаходимося на тій частині Личаківського кладовища, де поховані воїни, які загинули в російсько-українській війні.
Історія цього місця складна. Початково це був цвинтар для вояків австрійської армії, полеглих у Першій світовій війні. У 1946 році радянська влада знищила ці поховання і створила тут цвинтар радянських солдатів, які загинули у Другій світовій війні та під час боротьби з УПА. У 1974 році меморіал набув свого радянського вигляду. Лише у 2021 році радянську символіку, включаючи зірку, було демонтовано. Зараз це місце набуває нового, надзвичайно трагічного, але й величного вигляду. Тут поховані українські герої, які віддали своє життя, захищаючи Україну від російської агресії. Кожне з поховань прикрашене українським прапором. Тут знайшли свій спокій військовослужбовці ЗСУ та добровольці. І, на жаль, у багатьох з них життя обірвалось у дуже молодому віці. Родичі та друзі прикрашають могили квітами та особистими речами загиблих. Це місце не лише скорботи, а й великої сили духу. Воно нагадує нам, яку високу ціну платить наш народ за свободу та як важливо пам'ятати кожного, хто віддав своє життя за наш спокій. Довгі ряди могил з прапорами тягнуться на весь простір. Це місце стало символом незламності та мужності українського народу. Личаківський цвинтар з його Марсовим полем став сумним, але важливим місцем паломництва. Сюди приходять тисячі людей, щоб вшанувати пам'ять героїв. І це місце завжди буде нагадувати нам про тих, хто подарував нам майбутнє.